Привіт, друже! Тема сьогоднішнього заняття – чисто – це пусто? Давай перевіримо, чи вмієш ти уважно слухати і виконувати почуту інструкцію. Роздивись уважно, що лежить перед тобою. Це різні олівці. Спробуємо розташувати їх в коробці за певною якістю. Ну що, почали? Розташуй в коробці тільки короткі олівці. Ось так. А інші олівці можуть там знаходитись? Ні, бо вони не короткі. Розташуй в коробці круглі олівці. А другі можна туди покласти? Ні, бо вони не круглі. А тепер поклади довгі. Ось так. А щодо інших? Інші не підходять. А тепер товсті олівці. Ось так. Ось ми й розклали всі олівці по коробках. На столі пусто. А чи схожі за значенням слова пусто і чисто? Пусто – це коли немає ніяких предметів. А чисто – коли немає бруду. Тому пусто не завжди чисто. А також буває не пусто, але чисто. Поміркуй, чисто – це красиво? Чисто – це не тільки красиво, але й корисно. А чи можеш ти назвати професії людей, які створюють чистоту в дитячому садочку? Двірник створює чистоту на ділянках дитячого садочку. Помічник вихователя прибирає приміщення групи та миє посуд. Праля пере та прасує білизну та одяг. Завдяки цим людям у садочку чисто і гарно. Пригадай та скажи, а чи долучався ти до створення чистоти в дитячому садку? Вдома? Що ти вже вмієш робити? Якій справі ти хочеш навчитись? Що ти відчуваєш, коли допомагаєш? Як ти вважаєш, чим корисна твоя допомога? Запам'ятай, багато в забезпеченні упорядкованості життя людини залежить від неї самої. Вчись новим справам, допомагай дорослим. Бажаю тобі успіхів!